Ніколи такого не було, і ось знову. Совки в черговий раз намагаються прийняти радянську систему Поліванова як єдино правильну систему транскрипції японських фонем. Тобто буквально русифікувати українську мову. Почалось усе зі скандалу про переклад книги Суміє у видавництві «Артгаз». Ми розповідали про це ось у цьому відео. Але історія отримала неочікуване продовження. На семінарі Національної академії наук України, де пан Накорчевський зібрав невеличке коло однодумців, наговорив маячні і вирішив швиденько, поки ніхто не бачить, понаприймати важливих рішень. Так, створити проєкт академічної практичної української транскрипції японської мови доручили самому Накорчевському, людині, що має пітерську освіту філософа, а потім багато років в Японії викладав русский язик і літературу. Видавався він, звісно, теж на Ленінградщині. Це десь те саме, що доручити чиновнику, якого 12 разів піймали на хабарі, писати антикорупційне законодавство. Закономірно, що і українських видавців, і споживачів японського контенту обурив такий стан справ. Одразу ж почали з'являтись заяви від різноманітних видавців: Нашої ідеї, Мальопусу, видавництва «Видавництво», Варвар Паблішинг, Ланцута, Сафран та інших. Всіх вже й не перерахуєш. Лаконічно і зрозуміло висловилось видавництво Мольфар. До обговорення долучився навіть пан надзвичайний і повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. Він сказав, цитата, «Навіть сумнівів бути не може, суші, Шінкансен, Шибуя, а Поліванівщина може йти за поребрік». Скажу по секрету, навіть в академічних колах не слабо так офігіли від того, що творить НАНУ з Полівановкою. Кафедра сходознавства Львівського національного університету у своєму дописі закликала до проведення нового семінару з залученням ширшого кола спеціалістів, адже не зовсім адекватно, коли питання такого рівня вирішується в обмеженому колі спеціалістів зі сумнівними академічними досягненнями. Нагадаю, що пан Накорчевський в Пітері не вивчав українську мову. Та це все тільки початок. 9 жовтня пані Ірина Олешко з Нашої ідеї та пан Олександр Бєліков, якого ви можете знати як перекладача Ательє, Алхіміка, Вінланда і так далі, виступили на Радіо Культура та засудили Полівановку. Та, вочевидь, пану Дубінському, який відомий людям як перекладач, котрий просився до мольфарів перекладати мангу, але відмовився виконувати тестове завдання, не сподобались тези, озвучені в етері. В своєму аккаунті на Фейсбуці Дубінський почав наїжджати на ідейців, мовляв, Бєліков бреше про 20-річний досвід перекладу з японської. Там ще багато бздур, можете почитати самі. Схоже, дід добряче образився на те, що сам не зміг перекладати цю трикляту мангу. Від колеги не відстав і Накорчевський, який дуже образився, що його цькують. В своєму дописі він жалівся, що його і Дубінського вважають за російських шпигунів. Ну, що направду недалеко від істини, адже на третій рік повномасштабної війни просувати радянські та ще й до того ж не приспособлені до потреб української мови системи транслітерації і справді схоже на шпіонаж. До речі, видавництво «Артхас», ну, з якого почався весь скандал, скасувало видавництво книг, написаних Накорчевським, що остаточно засмутило діда. За це видавництву, звісно, респект.
Далі до дискусії долучились двоє справжніх спеціалістів та вчених – пані Юлія Осадча Ферейра та пан Олександр Коваленко, автор однієї з актуальних систем транскрипції. Не буду розбирати тут в деталях, стопайте відео та читайте, якщо цікаво, тут слушні та адекватні думки про те, як би мала створюватись академічна транскрипція і чому аргументи Дубінсько-Накорчевських насправді сміховинні. До слова, просто зацініть, який пан Олександр краш. Угу. Як результат суспільного галасу та листів, що писали небайдужі на адресу Національної академії наук України, Інститут сходознавства заявив про започаткування фахової дискусії щодо принципів академічної системи транскрибування японських слів. Пообіцяли, що питання буде обговорюватись з залученням провідних фахівців з української та японської мов. Це схоже на першу перемогу, але я впевнений, що далі буде. Обов'язково потрібно тримати руку на пульсі і не дозволяти навченим в Радянському Союзі діткам проголошувати застарілі та шкідливі ідеї. Підсумок. Якщо б громадськість, яку Накорчевський ніжно називає хунвейбінами, не втрутилась і не здійснила тиск на корумпований інститут сходознавства НАНУ, то уже зовсім скоро вони б легалізували Полівановку на теренах України, і ми би отримали реальну, практичну русифікацію української мови на законному рівні. Я переконаний, що ця битва ще не завершена, і ми цілком можемо отримати ще одну спробу легалізувати Полівановку. Тому просив би вас підписатись на мій телеграм-канал. Там усі ці новини публікуються оперативно, а отже, якщо проросійські чорти спробують втнути щось подібне, то реагувати потрібно буде швидко. А відео, на жаль, робиться не так оперативно. Посилання в описі. Усім привіт! На ваших екранах пан Юра з новим випуском новиняшок. Сьогодні розповім про чергову невдалу екранізацію манги Джунджі Іто, про те, як геній цього світу Коджіма зацінив Дандадан, другий сезон аніме з безмежною кількістю алкоголю та купу всього іншого. За вікном вже холодно і туманно, тож заварюйте гарячий чай чи какао, хапайте теплу ковдру, а ми починаємо.
ああ、 October だよ、今。
Здається, що Джунджі Іто не щастить на адекватні екранізації його манги. На початку жовтня вийшло аніме Удзумакі, перша серія якого вийшла дуже навіть непоганою. Проте друга – це якийсь жах. Ну, не такий жах, ну ви поняли. Особливо, якщо порівнювати з попереднім епізодом. Виконавчий продюсер аніме Джейсон Демарко пояснив раптове падіння якості другого епізоду. За його словами, через тривале виробництво аніме, котре зайняло аж цілих 5 років, команда зіткнулась з багатьма проблемами та невдачами, і зрештою залишилось три варіанти виходу з ситуації. Перший – скасувати шоу, другий – випустити лише перший епізод, і третій – релізнути всі 4 епізоди, незважаючи на проблеми. Вирішили зупинитись на третьому варіанті, з поваги до праці, вкладеної в аніме. Сам Демарко каже, що розуміє розчарування публіки і тонко натякає, що провина стоїть за однією-двома особами, проте конкретних імен не назвав. Ось що буває, коли у тебе завершився бюджет, а релізити щось треба. Цікаво, що кожну серію малювали різні студії, але тепер увага на назву студії з другого епізоду. Акацукі. Дідько, чуваки, це не той Удзумакі, навіщо ви тут нашкодили? Це не той Удзумакі, це не Наруто.
Відкрились жовтневі передзамовлення від нашої ідеї. Цього разу аж 6 тайтлів отримають продовження. Токійські месники, Хорімія, Лис і маленький Танукі, 100 бажань до перетворення на зомбі, Радіант, Друїд зі станції Сеул. Круто, що видавництво активно працює і над продовженнями серій, і ще й часто дарує нам нові. Чекаємо, чим порадує нас наша ідея в листопадових анонсах. Varvar Publishing відкрили передзамовлення одразу на два томи Манфри Вакфу. Для тих, хто не в курсі, Манфра – це французька манга, власне, Радіант від нашої ідеї є Манфрою. Так що ж по Вакфу? Еліатроп Юго – загадковий сирота, що вирушає в небезпечну подорож, аби розкрити таємницю свого походження. На своєму шляху він зустрічає справжніх друзів, які допомагають йому здолати підступних ворогів, що загрожують світу 12. Ціна передзамовлення 210 гривень, томи орієнтовно з'являться в січні. А якщо ви будете в сотні перших, хто встигне оформити передзамовлення, то отримаєте тематичні магніти до обох томів. До речі, раджу послухати наш свіжий подкаст з засновником Varvar Publishing Артемом Варгаліонком. Обговорили історію заснування видавництва, як вони прийшли до видання манги, про новий тайтл Пігмаліон та ще багато всього цікавого. Посилання в описі та за випливайкою. І ще один анонс від видавництва Сафран. Їх перша манга авторства Фуміо Коно в цьому куточку світу, обидва томи якої побачать світ українською у 2025-му. Ви могли бачити аніме-адаптацію цієї історії від студії Маппа, що виходила у 2016 році. Сюжет манги розповідає про дівчину Судзу, яка живе у Хірошімі напередодні ядерного удару. Оригінальна історія налічувала 3 томи, але українське видання буде містити всю історію вдвох, тобто у нас буде 1,5 томи в одному. Подобається випуск? Поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. А спонсор сьогоднішнього випуску найкращий у світі за моєю версією сервіс купівлі та доставки товарів з Японії. Сам уже декілька раз користувався ним і можу зі спокійним серцем сказати, що це зручно і швидко. Але сьогодні хочу вам розповісти не про чергову посилку, хоча вона вже в дорозі, а про спосіб зекономити на доставці або навіть купити у кредит на ZenMarket. І допоможе вам у цьому програма лояльності ZenMarket. Це система винагород, розроблена спеціально для найлояльніших клієнтів. Програма пропонує вам два види винагород. По-перше, кредит на купівлю. Так, тепер можна затаритись фігурками, навіть якщо грошей катма. Як це працює? Все дуже просто. Купуйте в будь-якому магазині та робіть ставки на Yahoo аукціонах. Коли ви закупитесь на суму від 15 тисяч єн, то станете учасником програми лояльності та зможете розраховувати на 5 тисяч кредитних коштів. Чим більше товарів за останніх 4 місяці ви закупили, тим більше буде кредит. По-друге, вам стає доступним кешбек у зенпойнтах. Зенпойнти – це такі бали, які накопичують учасники. Вони автоматично вираховуються для покриття витрат на міжнародну доставку ваших посилок. По факту, чим більше ви купуєте, тим більше зенпойнтів і тим більше кешбеку, який можна використати на оплату доставки. Існує 6 рівнів лояльності, і вони залежать від вашої активності на ZenMarket. Докладніше можна глянути ось на цій таблиці, яку ви вже бачили. Якщо за останні 4 місяці ви відправили товари вартістю 15 тисяч єн, ви автоматично потрапляєте на перший рівень лояльності. Якщо ця сума перевищує 60 тисяч єн, Це другий рівень лояльності. І так далі. ZenMarket – це проксі-сервіс для купівлі товарів з Японії. Ви можете обрати майже будь-яку категорію товарів: аніме-фігурки та мерч, ігрові консолі, фотоапарати, одяг, японські смаколики, телефони та багато-багато іншого з будь-якого японського сайту, а працівники ZenMarket викуплять ці товари та потурбуються про доставку в Україну. І звісно, я не міг залишити вас без бонуса. Зареєструйтесь, ввівши промокод ZENLOYALTY2024 та отримайте бонус 1000 зенпоінтів, які можна використати на вашу першу міжнародну доставку. ZenMarket везе вашу японську мрію. В честь 25-ї річниці аніме One Piece вийде спеціальний епізод «Історія солом'яного капелюха». 20 жовтня вийде спеціальний епізод, який є адаптацією оповідання з роману Томохіко Осакі. В свою чергу, оригінальний роман – це збірка коротких оповідань, у яких оповідь ведеться зі сторони людей, котрі взаємодіють з мугіварами. Кожна історія розповідає про одного з членів команди. Що ж, завжди було цікаво дізнатись, як Луфі і його друзів люди бачать збоку. Думаю, картина їм відкривається ще та. Найвеличніший геній сучасності Хідео Коджіма зацінив Дандадан. На своєму аккаунті у Твіттері пан Коджіма розповів, що йому дуже сподобалась перша серія Дандадан. І хоча він не знайомий з першоджерелом, його захопила окультно-інопланетна тематика, тож він планує дивитись далі. Крім того, геній нахвалив ще й студію Science Saru та сею Шіон Вакаяму, котра озвучує Момо Аясе. Перший епізод дійсно вийшов просто відпад, чого тільки вартий крутий опенінг від Creepy Nuts, які почали цей рік з драйвового опенінгу до Мешла, а закінчили не менш крутим треком для Дандадан. Друга серія лише підтвердила мою думку, перед нами аніме вищого сорту. Скоріш за все, один з основних кандидатів на звання аніме року. Тож гайда дивитись, якщо ви ще ні. Манга Джуджутсу Кайзен завершилась. Геге Акутамі подякував читачам та намалював святкову листівку до фіналу. Також він повідомив, що загальний тираж серії перетнув відмітку в 100 мільйонів копій. Це неймовірне досягнення. Проте, очікувано, багато фанатів залишились незадоволені фіналом, та й взагалі стверджують, що під кінець манга зовсім скотилась, а Геге вже і сам почав плутатись у проклятих техніках і хто там кому кум чи брат. В будь-якому випадку, магічна битва вже стала не менш культовим тайтлом, ніж, наприклад, Бліч чи Наруто, а це однозначно вартує шани. До слова, я ще мангу не дочитав, тому, будь ласка, без спойлерів в коментарях.
いかがでしょう。
自慢げ。
Тепер офіційно, другому сезону неосяжної блакиті бути. Чутки про повернення цього шедеврального аніме з'явились ще в травні, проте тепер на офіційному аккаунті тайтлу з'явився відповідний постер. Жодних деталей поки нема, але новину про повернення легенди публіка сприйняла на ура. Ще б ні, адже такого рівня абсурду і алкоголізму в одному аніме ще треба пошукати. А історія взагалі-то про дайвінг. Ага.
Друзі, військовим потрібна ваша допомога. Сьогодні знову збираємо на ноутбуки Panasonic Toughbook. На момент запису відео нам залишилось зібрати приблизно 42 тисячі, тож давайте піднажмемо. Ці диво-машини спеціально створені, щоб без проблем працювати у воєнних умовах і потрібні нашим дроноводам з 38-ї бригади морської піхоти. Бонусом, як завжди, довкола анімешні ніштячки. На вас чекають дві фігурки прекрасних сейберинь Окіта Соджі та Міямото Мусаші. Просто шалена фігурка Нейто Монома з моєї геройської академії, а також крутезна фігурка Денджі. Уся серія манги «Прощавай, трояндовий саде», а це 3 томи, а також уся серія романтичної манги «300 днів із тобою», 2 томи. А ще перші томи травниці та туалетного хлопчика Ханако. І це ще навіть не все. Слідкуйте за моїм телеграм-каналом, щоб зацінити наступні призи. Умови у нас, як завжди, найбільший донат забере, що захоче, а решта призів розіграємо випадковим чином. Тобто виграти можна навіть з донатом в 5 гривень. А все чому? Тому що не буває малих донатів. Закрити збір потрібно чим швидше, тому давайте домовимось зробити усе за тиждень. Я у вас вірю, а головне, у вашу підтримку вірить ЗСУ. Разом переможемо. Американські батьки борять клас убивць. Ця неймовірно дурнувата історія розгортається в окрузі Горі, що в південній Каліфорнії США. Одного разу Дженніфер Ханіган, мати дев'ятикласниці, взяла почитати мангу Юсея Мацуї Assassination Classroom. Її вразили жорстокість та відверті сцени, тож вона пішла з'ясовувати, звідки в її доньки така книга. Ну та їй і сказала, що взяла мангу в шкільній бібліотеці. Пані Дженніфер вирішила боротись з таким неподобством радикально, тож звернулась до адміністрації школи, і та, на диво, вилучила всі томи цієї манги зі шкільної бібліотеки, як мінімум на 30 днів з метою подальшої перевірки. Це сталося одразу ж після схожого випадку в штаті Флорида, де заборонили BL мангу Сасакі та Міяно, посилаючись на занепокоєння щодо її змісту, хоча вона не порушує законів штату. Дивні якісь ці американці. Є ж віковий ценз. Якщо ця манга зажорстока для вас, то зробіть її 18+. А якщо рейтингування вже пройдене, то відчепіться від тайтлу. Нагадує трохи наших журналістів, яким постійно заважає то аніме, то квадробери, то ще якась бісова мама. Ну, таке коротше. А зараз у мене для вас справді шикарна новина. В аніме 365 днів до весілля вирішили замінити російський Іркутськ на американський Анкорідж. У всіх анонсах, згідно першоджерела, згадувалось те, що головні герої хочуть уникнути подорожі в Сибір. Ну, в принципі, зрозуміло. Проте в екранізації автори аніме вирішили перенести події на Аляску. Не певен, чим саме спричинена така зміна, проте хочу вірити, що це через небажання японців будь-яким чином згадувати недофедерацію в своєму аніме. Виробництвом займалась студія ASCII Production. Що тут скажеш? Молодці! Hunter x Hunter повернувся. Новий розділ найкращого шонену вже можна прочитати англійською на Manga Plus. За словами редакції Weekly Shonen Jump, манга буде виходити не в щотижневому режимі, а коли нові розділи будуть готові. Сподіваємось, це буде частіше, ніж раз в пару років, але як ми вже неодноразово розповідали раніше, ці надії доволі марні, оскільки у автора дуже серйозні проблеми зі здоров'ям.
Ще одна манга добігає до свого завершення. Цього разу Oshi no Ko. Вона закінчиться 14 листопада. В своєму твіттері Ака Акасака повідомив, до кінця історії залишилось 4 розділи. Наразі манга на паузі до 24 жовтня, всього історія налічуватиме 166 розділів. Останній 16-й том вийде в Японії 18 грудня. До речі, нещодавно оголосили, що аніме отримає третій сезон. В принципі, очікуваний розвиток подій, студія Doga Kobo продовжить займатися серіалом, дату релізу поки невідомо. Анонсували аніме Baban Baban Ban Vampire, яке розповість про 450-річного вампіра Ранмару, який завжди мріяв випити кров молодого цнотливого хлопця. Його вибір пав на 15-річного Ріхіто, з яким вони разом працюють в лазні. Ранмару лише має дочекатись, коли хлопцю виповниться 18. Але всі плани йдуть коту під хвіст, коли на горизонті з'являється однокласниця Ріхіто. Через неї хлопець може втратити цноту значно раніше. Тепер вампір спробує будь-якою ціною запобігти їхнім стосункам. Початок трансляції аніме заплановано на січень. І я не знаю, що вам сказати з цього приводу, можливо, ми отримаємо дуже хорошу комедію, а можливо, ні. А тепер швидкі новини. Netflix завіз український дубляж у перший сезон Arcane. Другий сезон розділять на три частини. Вони вийдуть 9, 16 та 23 листопада. Аніме «Невловимий самурай» продовжено на другий сезон. Це хороша новина, перший сезон мені дуже сподобався. Нарешті крайня робота Міядзакі вийшла легально українською. 7 жовтня аніме з'явилось на Netflix з українськими субтитрами. Аніме «Я захоплююсь чарівними дівчатами» отримує другий сезон. Десь привстала одна ліга крінжі. Аніме «Тасораке Хотел» вийде в грудні. Сюжет розповідає про таємничий готель, який існує між життям і смертю. Нові розділи Берсерка вийдуть 25 жовтня та 8 листопада. Аніме-фільм «Троянда Версалю» вийде 31 січня наступного року. Аніме «Місія сім'ї Йодзакура» продовжено на другий сезон, поки без подробиць. Гінтама повертається в третій Z-клас Гінпачі Сенсея, вийде в жовтні 2025-го. Аніме «Вісторія Паличка та меч» продовжили на другий сезон. Перший був буквально серйозним переказом Машла, і в принципі у нього це непогано вдалося. Глянемо, чи зможе тайтл підняти планку твердого середняка до чогось ще кращого у другому сезоні. Манга «Журнали лекцій Мононоке Чудзенджі Сенсея», він просто розгадає всі таємниці, отримає аніме-адаптацію в 2025 році. І це навіть не ісекай. Другий сезон аніме Ішура вийде в січні 25-го року. Анімешці «Самітниця Рокерка» виповнилось 2 роки. Ох, як швидко летить час. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте задонатити на наш збір, а якщо у вас залишилось ще декілька копійчин, то буду вдячний за підтримку на базі. Особлива подяка ось цим супер-пупер людям, які вже нас підтримують. Як будете готувати собі їсти, не забудьте ввімкнути наш подкаст з Varvar Publishing. Посилання у вас уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Пані Нікс та пані Тоф високо оцінили лежабельність коляски.